Друзі, всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, пес Патрон. О, підписчик мій приїхав. Привіт. Що ти там, комбікорм сандалиш? Як в тебе діла взагалі?
Нормально.
Порядок?
Да.
Помагає? Красавчик, привіт. Привіт, друже.
Він любить привіт.
Так що, друзі, ще раз представляю, я навіть не стидаюсь, це мій учень, можна так сказати. З третьої попитки Андрюха все-таки нарешті став супер свиноводом, який перещеголяв із Шелудька.
А як
Я вже жду від тебе такий конкретний відос, де ти скажеш, оце свиноматки шелудьківські дворові, а це ось Андрюха, якому я відріжу яйця. Да? Так що, друзі, Андрюшка приїхав ще,
Да. Та жалко, блін, класно діло поросята.
ще, ну якби штучно, то можна було брати, він важкий. Скільки кіл?
Я його на дієті держу, три літри він їсть у мене.
Три літри, ну що, як циган п'є чи ж?
Ну, я три рази на день, тільки по літрі комбікорма.
Я тебе поняв, я поняв. Я тебе почув, я тебе почув.
Да я навіть не знаю. Ну, він поняв, його, його боковушки, як оце железо.
Да?
Як у дикого броня така.
Ну так він же кнурь. Так що, друзі, щас, же, щас будемо робити купчу, купчу продажі. О, і я все-таки надію, що ти мені заснімеш. Всі ж тебе розпоросилися, всі три.
Да, да.
Там те Дашки, Машки, я вже.
Ну, одну буду убирати.
Да?
Там такий случай произошов.
Нехороша.
Ні, вона не, ні, не в тому діло.
Нормально?
Там по-другому.
Все, я поняв, то вже поза камерою. Так що, друзі, зараз мотнуся до Анатолійовича, подивлюся, що він там робить. Якщо в мене є час, ми зараз бігенько це все діло організуємо і будемо займатися прогрівом сковороди, тому що Леся Петрівна хоче снідати, а мушу це робити. Я ж підкаблучник, дав би Бог, щоб усі були такі підкаблучники, любили своїх жінок і, соответственно, і дітей. Так що, ну, якось так, да? Ти теж виростеш, будеш підкаблучником?
Не знаю.
Ну як не знаєш? Ну жінку будеш любити? А діток своїх? Не знаєш?
Ще треба знайти.
Вона найде, вона сама тебе найде. Ти думаєш, це так собі. Раз, два і обчолся. О, так що я зараз мотнуся, Андрюшка, туди, найди Лесю Петрівну, я так поняв, ти з гостинцями.
А його теж сюди.
Красавчик. Ну, так що, що йдеш до цигана? Пішли, сходимо. О, підемо глянемо, що там робить Анатолійович. О, кабана там якось ріже, чорного, дикого. Так, друзі, Анатолійович в процесі. Привіт. Це ти так уже з підписчиками здоровкаєшся?
Ну, конечно, треба зробити.
Оце циганчук. Ти ж знаєш цього цигану, так? Да?
Да.
А де ти його бачив? Де ти його бачив?
У Відео.
Да, в Ютубі. Ну да, це цей циганчук, який каже, та я ж циган. В нього одна отмазка, він циган. Так що, друзі, Анатолій ще знімає почеревину.
Чорне сало.
Чорне сало. Це був чорний повністю, чорний був кабан. Я постараюся показати на першому кадрі. Ми його зафоткали, я погнав займатися своїми справами, а Анатолій своїми. Так що, поки Анатолій ще знімає почеревинку, хочете, звісно, і потріщати трохи, але в мене часу немає. Ми з Андрюхою обговорили і договорилися, що ми це зробимо сосрання. Да, Андрюха? Тобі? Ай, ти теж спішиш, я тебе почув. Все, друзі, зараз тоді, Андрюшка, заїжджай тоді сюди до ящика. Як там кажуть, навіть і чаю не поп'єте, да? О, ну загрузимося, потім оприділимося. О, бо я зараз у мене якраз виходить, що е, ну, буде вже зараз прийде почеревина і все по накатанні. Тут кожна минута дорога, тому що треба приготувати таранчук до того моменту, як Анатолій розбере свиню. Ну і Леся Петрівна повинна поснідати, тому що це сніданок для коханої жінки або таранчук. Так що Андрюха ще залітає, о, забирає кабана. От. Ну, а там будемо посмотреть. Анатолійович поніс почеревину. Патрон ось мені виносить. Що ти робиш оце, патрон? Патрон. Філіп дежурить. О, ставимо зараз тут телефончика. Андрюшка тако припаркується. Зараз розвернеться. Що там, ящик, ящик, ящик. Ну тут я ж кажу, тут виставку ящиків можна. Сонце відбиває, так по...
Так це те саме.
Той самий. А я вже свої пороздавав, а тоді собрався їхати тітки Нінки по кабана, а ящика то нема.
Да.
Серега Стрілецький забрав останнього. Так що, друзі, ставлю телефончик, поки танцюють хлопці біля, біля ящика. Я мотнуся. Як ти його назвеш теж, Андрюха?
А я даже не знаю.
Тундрюха. Типа, як там Томаша була, Тундрюха.
Сергійович назву.
Сергійович?
Да.
Давай.
Дина, як моєго тата звати.
Що що?
Кажу, Діна, як моєго тата звати.
Денис Сергійович.
Ну да.
Так, нам треба ще буде накупити.
Могу.
Ну да, я бачу, тут.
Не, ну да, поросята це хорошо.
Чуєш, щоб усі так, щоб Сергійович був такий, як цей кабан, то було б, може, діло, чуєш? А то Сергійович...
Так укидай зразу.
А?
Укидай.
Ні, братан.
Ні. Може не буде, ну двадцятка знаю точно є.
Да. Мені не в кілограми діло.
Не діло в кілограмах, а тобі іменно треба шелудьківська дворова, да?
Ну блін, уже ж твої всі пошли. Мене взагалі нема де.
Так що, друзі, все в ускореному режимі кабанчик на базі торпедних катерів їде в Кобижчу.
Да, ну і там ще надо.
Веди себе прилично, Сергійович. Ну, у мене, в принципі, троє троє дітей, то я думаю, якщо ти Сергійовичем назовеш, то буде все добре, да? Як кораблик назовете, так він вам і попливе. Так що, да, під'їжджай туди, бігом ля-ля-ля-ля, і я погнав різати ТаранЧюк, бо Леся Петрівна, воно вже ходить, зараз мені зробить вирвані годи, да?
Там дуже класний, ох і.
Що ти, директриса моя? А? Кажи, давай вже сковороду прогрівай. Привіт, кажи.
Я вже їй почти наготовила їй даже. Зараз ложечку йде, да, добрий ранок.
Ти кажеш привіт? Добрий, добрий, якщо добрий, да? Все, Андрюха сюди подлетів. Телефончик на саму шуршу. Ну що, друзі, печеревинка на столі. От, зараз бігенько це все діло делаємо, робимо. От. І ставимо зараз на прогрів сковородку. Кабанчик на чорного окраса. Я колись говорив, що є різниця в вкусових якостях і є по цвітовій гамі. Відрізняється колір, колір темного кольору більш похожий на яловичину. Я не знаю, телефон просто трошки не так передає, як би хотілося, ну от так от. Так що грудиночку відрізали, зараз запалюємо газ і їдемо далі. Поки там Андрюха ще ще соєвої макухи взяв, загрузить. От, то ми. А ще й балон у мене закінчився почти. Це дуже-дуже погано, тому що мені трохи не з руки ще його міняти. Ну, я думаю, в процесі поміняю. Трошечки капну олійки на дно, о, щоб не приліпло. І будемо кидати зразу все. Одрізаємо задочок, нарізаємо ще заготовочку. Андрюха вже загрузився. Виділив я йому те, що... Заходь, заходь, не стісняйся. Тут процес. Сьогодні зарізав чорного кабанчика. Зарізав я, я ще не планував різати. А
Ну а це ж я хочу свиню, я ж хочу взяти попробувати паралізатор.
паралізатор. О, зараз до цигана підеш, він тобі дасть.
О, у мене такий самий.
Хто? Вентилятор?
Да.
Тоже Андрія заказував в Одесі.
А я даже не знаю. Та це було три роки назад.
Ну, в- ну, в групі. Ну, в групі ми ж замовляли, я його тоді знайшов. Через Славка, кстати, через цього солдата. Бо він приїжджав на хол.
Чесно, даже не помню.
О, так що, отакі діла, друзі. Так що зараз розбираюся з Андрюхою. А тобі на скільки на роботу?
А свиня так. Та мені на обід.
На обід, так тобі ж і їхати не два метри.
Ну, ну, Київ.
Так що, друзі, процес іде, зараз нарізаю заготовочку.
Ні, в мене времени вагон.
Ну що, друзі, сковородочка прогріта, заготовочка нарізана, загружаємо. Хто любить симфонію шкварчання сковороди, а я люблю.
Чесно? А воно ще й пахне. Реально пахне. Леся Петрівна вже прибігла. Вже тут знаходиться на базі торпедних катерів.
Вже жде.
Вже жде. Ну, а я зараз бігеньки чекаємо підчеревинку. Колір, да? Одрізняйте. На камері не так, звісно, видно. І якраз протестуємо, яке ж буде сало, тому що казали, чорна шкура, чорне сало, чорних свиней, а свиня була чи кабан чорний, як ніч. І вредний. Я б його не зарізав би сьогодні, бо він уже задовбав. Він кусає там двох свиней. Я йому, коротше, сьогодні з Анатолійовичем винесли приговор. Отак. Отака підчеревинка. Чорна шкура. О. Це в сковородочку додамо. Я таке люблю, як воно витопиться. Зараз бігенько ще вийду, Андрюху відпущу. Так. Так, все в нас є, все є. Їдемо далі. О. Зараз викладаємо, хай охолоджується. І ждемо Анатолійовича з м'ясом. Доріжемо потім заготовочку м'ясну. Загрузимо. І будемо готувати наш традиційний таранчук. Оставиш мені ж баночку, може я ще до Славіка поїду.
Ага.
Таранчуку.
Я в любом случае буду упакувати у баночки, я всегда ж так роблю.
О.
Ну, може ж, там будемо пакувати щось хлопцям, то ще й таранчука туди накладемо. <clears throat> А, я ж кашу ще буду робити. Ну, коротше, щось.
Я тебе почув. Так що, друзі, все, підчеревинку порізав, викладаю. Хай охолоджується.
Каша буде хлопцям з таранчуком.
Каша буде з таранчуком для хлопців. По феншую треба виложити його. Ну, такий оттінок цікавий, як у мангала. Я ото ж у Васьки, як тоді все вон темне. Похоже на мангал. Ну, от вони й тугіше й ростуть. Скільки б ти їм не насипав, вони все одно більше не з'їдять. Але, але цікаві. Опа. Опа. Все. Задачу одну зробили. Так що так це все діло у нас виглядає. Не знаю, видно через телефон чи ні, але воно темніше, воно таке похоже більш на телятину. І Леся Петрівна каже, що ковбаса з нього виглядає цікавіше. Ну, комусь я кажу, картопля одинакова, біла, зелена, оранжева. О, Леся Петрівна ложку принесла. Отак вже у нас відбувається процес на сковороді. О.
Андрюха хотів паралізатора взяти. Я думав, він у мене вдома. А він, оказується, в Анатолійовича. Ну, зараз піду подивлюся. Наче він должен був його привезти. Ми паралізатора не використовуємо. Все ніяк не дойду я до пістолета того. Все, ну, зараз цими зборами коштів, автомобілями, я забуваю подивитися відосики, о, щоб його використати. Але прийде той час, і все буде добре. Що ти бабло считаєш? Шелудько, ти на, на кабана півчаса вже гроші считаєш. Так що, друзі, сковородка шкварчить, почеревинка лежить, Анатолій все-таки забрав, він Андрія різав там велику свиню і по-тихому, по-тихому, по-тихому це все діло забрав.
Ні, я вже з ним побалакав.
Тобі Леся Петрівна якийсь гостинець давала?
Конечно.
Точно? Дивися, бо якщо не давала, вона казати, дайте мені ж гостинець шелудьківський. Бо от Шелудька такі підписчики, особливо такі, як ти, не, не повинні їхати, розумієш? Согласен?
Ти ж йому от Петрина поставиш.
Це
Так, ну,
От
тобі?
да.
Володьки, бо його через тиждень опорос.
Красавчик.
Ого.
От кого ставити?
Петрина.
Та не від Володьки, Володька ж не рожає. Від якої си?
Ні, не від Володьки, от Володькиного Петрина. Ти сказав, що Машухи чи як її?
Від, від цієї капуха.
Ні, ні, ні.
Не хочеш від капухи?
Ну от Петрина. Оце що було.
От під... А, це я поняв. З характером девушка.
Да, да, да.
Ну там вже будуть і гепшир, можуть бути такі чорні свині, як у мене.
Та яка разниця? Яка різниця?
Ну, тому що воно по генетиці можна лупанути. Так що, друзі, розчитуємося, Андрюшка їде додому. Я забув, як це, Назар?
Да.
Ну, бач, я спомнив. Шелудька ще й пам'яті, хоч і двоєшник, да? А як тобі тачки стоять на прокачку?
Нормально.
А? Нормальок?
Нормально.
Я думав, ти вже віддав, я злякався вже.
Ні, ну мені ще треба організувати поїздку. Ще треба купити, щоб масла ще були в запас. Хочу купити донкрати, подивитися якісь ключі, ну такі всякі різні речі. І хочу ж сам поїхати, а мені ж ти ж так просто не поїдеш, це треба договоритися, і мені треба, ну, щоб Лесю Петрівну, да, щоб Лесю Петрівну хтось підстрахував.
І не кинеш же ж так, розписано.
Так що мамки привіт передаєш? Ну каже, мамуська, я тебе люблю, привіт, а батько?
Привет. Тато тоже привет.
Каже, село Кобища рулить?
Да.
А Шелудьківська дворова Кобищі рулить? Не знаєш, не рулить? А дядько як скаже, рулить чи ні?
Звісно.
Ну все, так що.
Мене взагалі нема. Мене
В тебе що, нема Шелудьківської дворової ще й досі?
Не.
Знаєш, не рулить, звісно. А в дядька
Ні, стой, у його
від Шелудьківського дворового Андрона.
Ну, кого
от кабана, що купляли.
А, то ти мене обманеш, кажи п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят десь так.
Бо він у брата брав.
Так що кабан буде, як звати будь кабана? Сергійович?
Я не придумав.
Сергійович у мене вже.
Ну, я маю на увазі твій, твій, Сергійович.
А, ну да, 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 да.
Ну, а ти вже там, як то, хоч Шелудьком його називай. А от Шелудьком назвеш, і будеш от Сергійович, привіт, Шелудько, Шелудько.
Знаю.
В нього буде просто Сергійович, а в тебе Шелудько. Так що, друзі, їдемо далі. Зараз з Андрюшкою розберемося і погнав я, бо сковородка пахне. От слюна виділяється, капець тече, а і мені ж не розрішає їсти, поки вона не попробує.
А?
Самки вони такі, знаєш, самка паука, вона з'їдає свого самця. Ну от тут боюся, щоб вона мене не з'їла. Так що таке теж буває.
Ні, не забуду, не забуду.
Характером.
Все бу- От, так буде тобі кнур, без питань.
Я ще на...
Дзвони, пиши.
О, якраз у його пороси, і вони якраз будуть по... Як ми балакали, о, сумку чуть не забув.
У свиноматку. Да, таке теж буває. Все, Андрюшка, все, всіх благ, давай, друже. Оп. Все, погнали. Хай, хай служе. Все, пока. Ну, а ми погнали далі. Ну що, друзі, нарізали цибульки, зараз трохи економимо. Ну, я шуткую, звісно, ніхто її не економить. Але коли узнав, я не цікавився, цибуля по скільки? По шістдесят гривень десь, Петровна, да?
Да.
шістдесят гривень, ну, про п'ятдесят п'ять шістдесят.
п'ятдесят п'ять шістдесят.
Леся Петровна каже, я вже не можу дочекатися, я вже снідаю.
Буду напів жареним.
Ну що, смакує?
Угу.
Тверде?
Я.
Кнурь? Що, м'яке?
Це щоб ну я б не їла.
М'якеньке? Да ні, кнурів. Ми колись одного нутряка були зарізали, прийшлося його віддати. По скільки ми? То півтори тисячі гривень, коробки вісім кілограм було, кабан такий був. Так що таранчучок, друзі, нашій процесі. Завідуйте мовчки Лесі Петрівні.
Да не надо, кажу.
Не подавіться слюною. Приєднуйтеся до нас.
Завідувати не надо.
Ні?
Ні, я сама нікому не завідую.
Ні, ну це, це я так шуткую. О.
Але м'ясо смачне дуже.
Да? Кажу, є різниця.
М'яке, мені це більше нравиться даже.
Мені теж, я ж кажу, мені воно, от іменно де гепшир є, є різниця, да, вони тугіше ростуть, ну вони реально і цвітова гама і все. Лідуськині помідорчики Леся Петрівна принесла, я так їх люблю. Мені дуже подобається. Це ті, що з часничком натикані, десь Ліда колись писала там рецепт, я в спільноті, каже, закріпляв, чи в коментарях, не пам'ятаю, питали тоді. Добрі, да, скажи.
Да, Лідуся, дуже добре, спасибо тобі. І не тільки за помідорчики. <laughs> Да.
За булочки. Я вчора ночі ще ходив, час ночі ватрушку їв.
Я бачила, понакришував скрізь.
Да? От я наче їв над умивальником. Отак.
І тільки все вокруг умивальника було.
Що, серйозно? То я, значить, без очків.
<laughs> Без очків, мабуть, був.
Все, загружаємо це діло поки в такий кошик і їдемо далі. Анатолійович з тачкою. Що, ти будеш передавати поліції? Що ти положив, я ж з тобою балакаю вже тут. О, кажи добрий день.
Добрий день, Сергій Сергійович.
Я Анатолій.
Я березанський пацан, приїхав до тебе в гості, подивитися, що ти тут витворяєш.
Каже, мені кабана подарив, подарив, а годувати хто буде, да?
Да, оце мене одне інтересує.
То все нормально, так що в кабінет заходимо, беремо все, що треба, і по-тихому, по-тихому їдемо. А як ти поздравляв там з днем водителем?
Уходім, еге. Е,
Бажаю вам не гвоздя гнутого, не мінта.
да, такого ото нормального.
Да, да, красавчик. Так що, друзі, Анатолійович там далі.
А Леся Петрівна де?
Анатолійович прирулив, кабанчика розгрузив. Да, воно цвіт відрізняється, да, Анатолійович? Темненький такий. Конечно. Леся Петрівна вже пробує. Філеєчки такі шикарненькі. Невеличкий кабанчик.
Да, Анатолій?
Сала практично нема.
Нема? Тоді нормальний. Диви, він уже, вже хазяйнує. Я ж тобі казав, нічого мені не вези. Побіг уже жених з конфетами, як завжди.
Тихо, давай, не.
По-тихому. Він, ну це, це вже стандарт. Тоха він завжди такий. Він як жених, ми вже його прозвали женихом. Скільки, друзі, знаю Толяна Волошина, він від мене старший трохи. О, друг, ми з ним дуже давно товаришуємо, познайомилися на заправці. Е, і я вже не працюю на заправці. Скільки я вже? Я десять років не працюю на заправці. Це ти мене скільки довго вже знаєш?
Я тебе га- гарно, ну як, з- е, ну, по-тихому, да.
По-тихому знаю, да?
Не можна, як то кажуть, розглагольствувати багато і упиватися ото словоблудієм.
Да. Да, але я, друзі, казав, це одна із тих, один із тих людей, кого я називаю своїм товаришем. А такими словами просто кидатися не можна.
Так, що робить, кажи?
Тому що товариш, товариш должен прийти, забрати все, що йому треба, і піти туди, куди йому потрібно. Так що, друзі, це мій друг. Реально друг, це мій сімейний, можна сказати, водитель, я йому довіряю свою сім'ю. Нащо ти мені привіз зерно?
Тихо.
Я ж тобі казав, не треба мені нічого, бери грузи, по-тихому все теж любі поціновувач шкоди. О, дівчат він забирав і возив на вокзал, коли в Німеччину їздили, і не тільки, завжди він їх відвозить.
Цього не показуй.
Що, а що ти маленький грузиш? Ну бери маленький. Ти, ти хоч не...
Ні, ти мені дай
Що тобі дати?
Н взяв.
Н. А, ти вже знаєш, де Н, да? Бери ось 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 ці. Скільки хочеш, бери два, бери два.
Я один. Оцей один?
Ні, бери два, да.
Цей?
Два бери, два. Що ж тому кабану, то на один зуб.
Да він їсть нормально.
Ти на Пасху теж різати будеш?
Ні, не буду.
Не будеш? Так я вже ти думав, другу якусь вже дати. Що ж ти, давай вали вже його. Діти вже їсти хочуть.
Ні, ну одні хочуть, а в другий холодильник забитий.
Оце тобі на. Так що, друзі, ну ти грузи, я погнав. Заходь на Таранчук до Петрівни.
Сергію, спасибо тобі.
О!
Дай Бог тобі здоров'я.
Спасибо тобі, що ти в мене є. Тільки разом і тільки разом ми команда. Я кажу, якщо одним пальцем, ну що ти зробиш? Тільки в носі поковиряєшся. А коли п'ять пальців, то можна вже і п'ятак зарядити, да?
Ні, це да, як то кажуть, є тоді розгрузочка.
Да.
І можна з людьми спілкуватися.
Цілую, люблю.
Руки можна.
Кому треба водитель хороший? Тебе ж роботу треба тобі, да?
Да, да.
Так що, друзі, в мене є товариш, ну він не каже, що він професійний водій, але...
Я не професійний, ну їздить вмію передом.
Да. Так. Та ну не смійся, ну зачем ти? Так що якщо людина їздить з КАМАЗом, з прицепом по Києву, то це є добре.
Да, на фурі.
Так що, друзі, кому треба водій хороший, із моїх підписників в районі Борисполь, Баришівка, Переяслав, ну в цьому.
Так що хай Київ і, і область.
І Київ тебе устраює.
Питань немає.
Пишете мені на Viber і, або в коментарях я дам номер Анатолія і поспілкуєтесь. Так що, а другий Анатолій, воно без прав, ні, в нього права є, але я б вже їх забрав би давно. О, так що вчора в десять часов вечора, а в нього свадьба.
Е?
Мар'яні треба позвонити. Да.
А, а він свайбує.
Да, летів сьогодні, забирав його з недри.
Я кажу, я б права забрав би в тебе, ти так їздиш, як п'яна галька ото по дорозі.
Добре, Сергійович, хорошого дня, будемо.
А? Все, добре тобі. Дружині привіт, руки ж піди сполосни. Руки сполосни піди. Не треба? Ти хочеш, щоб пахли?
Я так.
Хорошо. Чорне сало з мішковиною, чорне, отак воно, чорний кабан. О, зараз я його поріжу і на столі продемонструю. Ну що, друзі, така заготовочка, м'ясо реально, це задок, а він такий темний, цікавий. Так, що ми маємо тут? Тут ми маємо таку вже штуку, Леся Петрівна каже, не можу зупинитися. Смачне таке чи що?
Угу.
Все, ну я думаю, нормально. Жирку трошки натопилося. Оба, загружаємо ще цю м'ясну заготовочку і рухаємося далі. Сонце, друзі, світить. От така цвітова гама, тупо як говядина. Це лопатка. Ну, лопатка темніша, а
Не планувала робити це раз ковбаси, але реально на ковбасу воно суперово.
реально на ковбасу воно круте, да. Так, отака в нас задня частинка, теж візуально видно, що набагато темніша. Коли от говорили, чому ти тримаєш своїх дворових, а не береш там еф один? Ну, тому що коли після схрещування все одно виходить, от задня частина біла, ну, не знаю, мені подобається отаке. Так що, друзі, зараз покажу салко. Салка, звісно, як кіт наплакав, ну нічого. Отаке у нас салко на даний момент. Не мите, як кажуть там. Воно помите, а потім спалюється мішечок. Ще раз замивається, типа прикопчується.
Віра.
Тобто от такі діла. От таке салко. Небагато. Так що рухаємося далі, розберу, покажу вже все на столі, як виглядає. Ну, а тут у нас все по накатані, додали м'ясну заготовочку, шкварчить, зараз вже будемо додавати цибульку, це все діло пропаримо, перемішаємо, посолимо, поперчимо, один листочок лаврушечки, ще два кинемо. І хай собі тушкується. Ну, отака симфонія чи мелодія шкварчання засмальцованої сільської шелудьківської, але саме головне повної сковороди. Так, що ми маємо? Ми маємо вже отакі викатані задки. Реально, ну не знаю, радують око. І ми завжди, коли розпочинали це все діло, коли Саша тоді показав квартирант, і ми почали так розбирати. Реально воно, от ти дивишся на нього і ти хочеш цей кусок взяти. Ну, так само і людина, якщо він їй сподобався, якщо він подобається мені, то знайдуться мені подобні і також схотять такий кусочок м'яса мати в себе на столі. Ну, а ця лопатка зачищена, зажилована фактично. І отакий ошийочок прийшов, зараз ми його зачищаємо, також викладаємо. Ще залишився ошийок, биток. Анатолій буде там рубати, хотів сказати, дрова, ребра. Тут ми кинули цибульку, зараз накриваємо кришкою, вона пропарюється, щоб легше було її перекидати, щоб вона не цього не розсипалася. І потім вже зараз кинемо соль зразу і перемішаємо. І хай собі тушкується на маленькому огні. Ну, а ми працюємо далі. Так, що ми маємо на даний момент? Отакий таранчучок, уже посолений, з цибулькою. Оп.
А, це в мене підсвітка включена, думаю, чого воно блистить? О, так що отак виглядає фактично вся така основна продукція. Лопаточка, ошиєчки, підчеревинка, задочки всі так викатані. І такі два биточки. Ну, а я на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. І щоб у кожній пересічній українській родині була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Усім, друзі, пока-пока. Пока.